Питання до власників BMW. Підкажіть, що потрібно мати кожному BMW-істу в багажнику разом з запаскою? Це, звісно ж, запаска, домкраті, ключик, що там ще? Вогнегасник. І, звісно ж, передній бампер. Навіщо він вам, спитаєте? Я вам зараз поясню. От уявіть ситуація. Не ваша машина. Ви гнали на швидкість, дали десь бочком, не справились з тормозами, зловили стовбик. Виходите, блін, труба, треба міняти. Ви не дзвоните ніякі розборки, вже є у вас запасний бампер в багажник. Ви просто достаєте, заміняєте новий на старий і їдете задоволені по своїм справам. Тому для вас ще поки що в наявності хочу показати великий вибір передніх бамперів BMW F10 в різних комплектаціях. Під парктроніки, під омивачі, під фарбування. До речі, під фарбування по дуже хорошим цінам віддам. Так само третя серія, п'ята BMW, передні, задні так само є на цій моделі. Кому що потрібно, звертайтесь, допоможемо.